Ми продовжуємо тему неформальної освіти. І зараз ми докладніше обговоримо різні можливості, якими молодь може скористатись. Для початку обговорімо таке явище, як gap year – рікперерви. Суть цього явища у тому, що випускники після закінчення школи можуть взяти рік перерви від формального навчання, щоб розібратися в собі, відновитися і з новими силами продовжувати кар'єрно-освітній шлях. Рік перерви вперше виник у Великобританії у 1970-х роках, але доволі швидко практика поширилась по всьому світу. Водночас в Україні ще достатньо мало учнів обирають для себе цей шлях у зв'язку зі стереотипами, що є у суспільстві. Перехідний період між закінченням школи і вступом до університету важливий, але й стресовий час. Адже саме він суттєво впливає на подальший кар'єрний і особистий шлях розвитку. Тому така практика може бути корисною, особливо для тих учнів, які до закінчення школи так і не змогли визначитися зі своїми пріоритетами. Адже це можливість краще зрозуміти самих себе і вирішити, у якому напрямку далі рухатись. Спробувати себе у певних професійних сферах тощо. Краще підготуватись до вступу до омріяного навчального закладу. Крім того, молоді люди стають більш незалежними, коли самі планують, чим будуть займатися протягом року та втілюють свої цілі у життя. Варто розуміти, що рік перерви – це не рік відпочинку. Кожен випускник проводить цей рік по-своєму. Хтось їде подорожувати по світу, хтось записується на різні онлайн чи офлайн курси з предметів, яких не було в школі, та посилено готується до вступу до ЗВО. Цей час можна присвятити волонтерству або роботі. Часто це додатковий плюс до резюме, адже цей рік передбачає певну соціальну активність і розвиток професійних навичок. Часто це шанс не тільки опанувати нові навички, а й частково чи повністю заробити грошей на оплату майбутньої освіти. Молоді люди можуть працювати у сфері обслуговування чи сільського господарства, спробувати себе у ролі приватного підприємця чи влаштуватися на офісні посади початкового рівня, що не потребують попереднього досвіду. Що ви можете порадити учням, які хочуть влаштувати собі продуктивний рік перерви? По-перше, провести власне дослідження. Інтернет як ніхто знає про організації, які займаються подорожами чи стажуваннями. Окрім того, не буде зайвим познайомитися з людьми, які вже мали подібний досвід і можуть поділитися життєвими порадами. По-друге, присвятити достатньо часу плануванню та підготовці. Учням завжди важливо розуміти, що рік перерви – це не час для відпочинку, а період нового досвіду. Тож, аби провести його якомога продуктивніше, потрібно заздалегідь все розпланувати. Рік видається довгим проміжком часу, але насправді він минає швидко.
Бути відкритим до нових вражень, не боятися можливих перепон на шляху. Адже у цьому і суть – отримати новий досвід, емоції та враження. Бути соціально активним, особливо якщо учень подорожує. Це сприятлива можливість не тільки розвинути свої навички спілкування, а й здобути корисні контакти. А зараз пропоную переглянути відгуки від тих, хто свідомо вирішив влаштувати собі рік перерви.
Мене звати Іван Залогін. Я обрав перерву після школи, тому що я не міг зрозуміти, чим саме хотів би займатися. Тому я вирішив попрацювати або пройти стажування на всіх роботах, які мене цікавили. Я шукав різні можливості для самореалізації в інтернеті, зокрема у Телеграмі. За 10 місяців я спробував себе у 4 професіях: актор, соціальний працівник, проєктний менеджер та вчитель. Також я їздив на навчальні програми по Україні, де слухав різноманітні лекції та брав участь у різних проєктах. На сайтах для пошуку роботи я знайшов роботу викладачем англійської мови. Я проїхав 20 міст та 12 областей України з виставою, де я був актором. Саме тоді я зрозумів, що в майбутньому хотів би працювати в напрямі сценічного мистецтва. Після досвіду з акторським туром мене покликали бути актором на міжнародний фестиваль «Тиждень актуальної п'єси». Наостанок я хотів би сказати, що gap year – це рік для свідомих рішень в житті, для самоосвіти, це можливість розібратися в собі та почати прокладати свій шлях.
Вітаю, мене звати Рита Білик. Після школи я взяла gapyear. Це було неочікувано для мене, але я жодного разу не пошкодувала про своє рішення. У мене з'явилася можливість відпочити від шаленого ритму життя після закінчення школи і чітко зрозуміти, яким я хочу бачити своє майбутнє. Наприклад, я навчилась правильно розподіляти час та пріоритети, ефективніше працювати і мотивувати себе на щось більше. Я почала помічати набагато більше можливостей навколо себе, і кожного дня я намагаюсь використати їх по максимуму. Gap Year дозволив мені спробувати щось нове та здобути навички, яких раніше у мене не було, і які, на мою думку, допоможуть мені в майбутньому. Завдяки gap year я краще зрозуміла себе та підготувалася до дорослого самостійного життя.
Мене звати Юлія Піскорська. В 11 класі я поїхала на навчання в США за програмою FLEX. І там вперше дізналася про gap year. Після школи, попри те, що я вступила в університет на бюджет, я вирішила зробити рік перерви, тому що відчувала потребу краще зрозуміти себе. Упродовж цього року я брала участь у різноманітних тренінгах і проєктах. Наприклад, ми з командою створили проєкт соціальної дії, спрямований на вивчення англійської мови та розвиток міжкультурної компетенції серед молоді. Завдяки проєктам у мене з'явилися можливості подорожувати і знайомитися з людьми. Хоча я так і не вирішила, яку професію я хотіла обрати і що робитиму через 5 років, але вже бачила чітку траєкторію. Я хотіла працювати в міжнародному середовищі, в сфері освіти та мати постійний контакт із людьми. Вже свідомо я обрала факультет міжнародних відносин, а зараз працюю в команді EducationUSA.
Наостанок погляньмо, якими можливостями неформальної освіти можуть скористатись ваші учні, щоб провести свій рік перерви продуктивніше. Ми вже говорили, що одна з найпопулярніших практик – це подорожі. Це можуть бути як і самостійно сплановані довготривалі подорожі, так і участь у різноманітних волонтерських організаціях. Наприклад, організація AIESEC дає змогу працювати над проєктами, що допомагають розв'язувати соціальні проблеми. Подорожувати з AIESEC може кожен, оскільки проживання для учасників проєктів безкоштовне. Українська волонтерська служба – це організація, мета якої – формувати культуру волонтерства та взаємодопомоги в Україні. EVS – Європейська волонтерська служба – це програма Європейської комісії, яка дає змогу молодим людям працювати за кордоном на волонтерських засадах. Зазвичай волонтерів за проєктами EVS залучають до праці у сферах культури, спорту, охорони довкілля, занять із дітьми тощо. Насправді таких організацій дуже багато. У додатку ви знайдете перелік таких організацій і можете поділитися ним із учнями. Також цей час можна присвятити навчанню та розвитку своїх соціальних навичок. У цьому можуть допомогти такі програми, як United World Colleges. Це глобальна освітня програма, що об'єднує молодих людей та залучає їх до створення змін за допомогою особистого прикладу та безкорисливого лідерства. Інша унікальна можливість – це програми спортивної дипломатії. Це короткострокові програми обміну, кожна з яких має унікальну тему, але обов'язково інтегрує спорт із розвитком лідерства, волонтерством і взаємодією з американським суспільством, культурою та цінностями. Безперечно, цим варіанти не обмежуються. І, як ми вже згадували, найважливішою порадою для ваших учнів буде навчитися ґрунтовно проводити власні дослідження та планувати свій рік. У наступних двох відео ми познайомимо вас із випускниками різноманітних програм. Вони радо поділяться з вами та вашими учнями своїм досвідом та досягненнями.